Таро прогноз для козерогів на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давай подивимося три важливих події місяця. Перша важлива подія місяця. Друга важлива подія місяця. Третя важлива подія місяця. Далі, що очікує козерогів у серпні в професійній діяльності? Як будуть складатися у серпні фінансові справи? Можливо, на що звернути особливу увагу. Що очікує в особистому житті козерогів у серпні місяці? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження для козерогів на серпень місяць. Так, дивимося. Перша важлива подія у козерогів. Можлива поїздка кудись, де вам сподобається. Можливо, ви якраз здійсните перехід туди, де вам краще. Емоційний стан краще, в роботі краще, можливо, зміна колективу. Тут по-різному може бути, тут просто перехід в краще. Друга приємна подія – ви сповнитеся емоціями. Можливо, будете творчою людиною, насолоджуватиметесь життям. Можливо, хтось оце якраз поїде у відпустку, на вихідні кудись виїде, можливо, наприклад, на природу і сповнюватиметься приємними емоціями, насолоджуватиметься життям. Третя важлива подія – обдумування перспектив. Тобто ви матимете нову ідею або вже її маєте, і якраз будете продумувати, чи все є у вас для того, щоб її реалізувати, що вам ще необхідно для того, щоб почати рух в напрямку виконання вашої, досягнення вашої мети. Професійна діяльність. Ну, тут якийсь початок нового, нового чогось. Можливо, новий проект, нова ідея, робота, яка потребує ще, можливо, навчання. Так, дещо нове будете використовувати в своїй професії, те, що ви раніше не використовували. Фінансові справи, у вас будуть нові можливості. Відкриється якась нова можливість, яка надихне вас діяти. І якщо ви дійсно будете діяти, це може привести до гарного результату.
Що очікує в особистому житті? Насолоджуватиметесь життям. Можливо, ви якраз будете ходити кудись на відпочинки, в кінотеатри, кафе, виставки, вистави і так далі. Тобто тут якраз у вас, можливо, у відпустці будете зі своєю другою половинкою і будете насолоджуватися разом життям. У декого, у декого можливий прояв колишнього, або це якраз насолоджуватиметесь життям з людиною мечової стихії, тобто це повітряна стихія, близнюки, терези, водолія, або людина, яка характеризується як розумна, продумала, логічно мисляча, яка не показує всім і вся свої емоції, показує свою холодність. В плані здоров'я, можливо, у вас ідея якась нова посягне, чи змінити лікаря, чи спробувати новий якийсь лікарський метод. Вам запропонують, наприклад, ви погодитесь. Тут обережно бути з ножами, з гострими предметами. Можливо, у когось операція запланована. Але результат буде гарний. Порада підказка: не стійте на місці. Дійте, вірте, по-перше, вірте в свої здібності. Ви дуже талановита людина і, можливо, ви навіть не про всі свої здібності знаєте, але це карта активності. У вас все буде получатись, тільки якщо ви активно діятимете. Тобто в серпні вам весь час треба бути активними. Будете знати, коли насолоджуватись життям, а коли активно діяти. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.